Є багато причин, чому люди обирають годинники Garmin. Одна з основних – це автономність. Сьогодні будемо порівнювати моделі, основною фішкою котрих є саме екстремальний термін роботи, а саме перші та другі ендуро. Сьогодні будемо порівнювати саме ці моделі між собою та розберемось, в чому їх відмінність. Давайте починати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime крапка ua. Спочатку маленький дисклеймер. В цьому відео ми будемо говорити про відмінності між годинниками. Окремі огляди на них ми вже робили, посилання є нижче. Тож почнемо одразу з фізичних показників. Зовні вони, звичайно, дуже схожі, але відрізняються по деяким деталям. Наприклад, корпуси гвинтами скреплені в різних місцях, також кнопка старт відрізняється між собою. В других ендуро вона більш захищена. По розміру другі ендуро трошки ширші, але при тому на один грам легші. Це стало можливим через те, що у других ендуро задня кришка та безель титанові. Ремінці однакові, нейлонові, суперзручні. Хіба що в перших ендуро напис Garmin тонший. Почнемо з основних показників та будемо йти глибше. По-перше, відрізняється захисне скло. Ендуро перший захищений склом Power Glass, а другий вже міцнішим сапфіровим. По-друге, різні матеріали корпусу. Перший ендуро зроблений з армованого волокном полімеру, з металевими задньою кришкою та безелем. У той час як у других ендуро безель та задня кришка, як я вже говорив, зроблені з титану. Також лінія сонячної підзарядки у других ендуро більше. У другій серії екран став сенсорним, тобто керувати можливо тепер як вам зручно. Це особливо буває зручним при використанні навігації, але про це трохи згодом. Також дуже важливе оновлення – це ліхтарик. Він з'явився в других ендуро. Дуже яскравий, його можна налаштовувати та навіть задати блимання. На жаль, актуальна фішка в сучасних реаліях. В перших ендуро ліхтарика взагалі немає. Також змінилась внутрішня пам'ять шістдесят чотири мегабайта проти тридцяти двох гігабайт. Це дає змогу керувати та завантажити музику на годинник та встановлювати мапи. Через сенсор картами простіше керувати. Гайд про навігацію в Garmin'ах з картами та без є в описі. Ну і звичайно, в перших ендуро навігація без мап. Також лише у другій моделі є багатодіапазонний джі пі ес. Тепер перейдемо до того, чим серія Enduro відрізняється від інших. Екстремальна автономність. У звичайному режимі перші Enduro виграють п'ятдесят днів роботи проти тридцяти чотирьох. Але в режимі економії заряду другі Enduro можуть пропрацювати до п'ятисот п'ятдесяти днів проти одного року перших Enduro. Тобто в цьому режимі ці годинники потрібно заряджати раз на рік. Тепер по функціям. Знову ж таки, буду розказувати лише за відмінності між ними. Окремі огляди вже є на каналі, посилання є нижче.
Серед показників здоров'я в других Enduro з'явився моніторинг дихання, тренер зі сну, загальний знімок здоров'я та консультант з часових поясів. В інших показниках вони однакові. Через оновлення датчиків другі Enduro можуть чіткіше збирати інформацію про вашу активність. Саме тому спортивних профілів у других Enduro більше. Вони збирають більше метрики та роблять кращий аналіз ваших тренувань. Звичайно, спортивних профілів і там, і там дуже багато, але якщо вам треба щось специфічне, скоріше за все, це буде саме в другій серії. Взагалі, що перші Enduro, що другі досі продаються, а які обирати, вирішувати тільки вам. Це міцні, мультифункціональні годинники з екстремальною автономністю. А що ви думаєте про ці моделі? Діліться думками в коментарях. Також не забувайте, за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас є гарантія як на нові, так і на Б В годинники. А так дякуємо за перегляд та лайк. Все буде Україна!